І день дієти мої. Так, показую. Ще теплий супчик. Теплий, теплий. Ой, це що таке, диви, цікаве, Лесь, диви. Суперфуд. Суперфуд, що це таке, диви? Творожок, да?
Запіканка творожна.
Боже, диви, яка вона, дівчатки. Я вам хочу сказати, що це така вкуснятина. Дивіться, я таки определилася на тисячу п'ятсот калоріях. Мені хватає тисячі п'ятсот, їда дуже ситна. Я вам, е, боже, воно, Леся, воно тепле, представляєш, воно тепле. Дівчатки, ну я хочу сказати, що два кілограма це очень хорошо, е, це очень хорошо. Считайте, що в мене сім днів, це буде сім днів, у мене буде в четвер. В четвер обов'язково дві кальмар. Дівчатки, давайте подивимося, що тут у мене за їда. Добрий день. Що ви бажаєте?
Дайте мені малосолочку, така, щоб всередину.
Пожалуйста. Хорошо, як скажете.
Я сьогодні в тік-ток попаду.
Да, ви попадете.
Передавайте вітання.
Я сьогодні буду, ой, кому вітання всім підписникам.
Кому вітання?
Сьогодні я буду в тіктоці. Бачите, як я попала?
Да, да, триста сорок це.
Так, дайте мені маслинки.
триста сорок, да, даю. Так що <laughs> вітання всім підписникам. А я розказую про дієту свою, що це ж кожен день мені приносять.
Так, всім гарного дня. О, ви опять на дієті?
Да, ну я хочу сказати, що
Дієта то для слабаків, знаєте, я завжди так кажу.
ну, починається вже. Ну, шістсот двадцять мені треба.
Так, скільки там даю?
Ви знаєте, я хочу сказати, що в них така вона вкусна, що я і похудала на два кілограми. шістсот двадцять.
Я дала не двісті дала.
двадцять ви дали мені. Ні, ви, ви забрали їх назад.
Я забрала. Я можу, я можу.
Нічого страшного, подумайте. Та нічого страшного, це ж нормально. Так, моя хорошенька, це вам здачі, вам удачі. Приходьте.
Я дякую, гарного дня.
Приходьте, удачі. Тихо. Що там у нас падає? Так, пожалуйста. А ну, девочка, не поставила п'ятсот гривень мені? Ні, немає, що, не дай Бог. Так, мої хороші, е, є время ще в нас? Давай, Леся, показуємо. Так. Перше у нас суперфуд. Дієта вона в мене називається суперфуд, дівчатки. Диви, кальмари, гре- редиска. Ну, е, дивись, скільки ти... Салата вообще, девочки, ну, їда дуже вкусна і дуже ситна, це вообще. І ви знаєте, особливо я на вечір собі держу їду, тому що е, більше всього мені хочеться їсти увечері. І я їду держу на вечір. Так, диви, як воно плотно закрите. Оце всі штучки я прямо, диви, гречка, філе, подивися. Боже, воно так пахне, тобі навіть не можу, дивіться, дівчатки, воно ще тепле. Отака їда. Ну, їда дуже ситна. І ду- По-перше, вона вкусна і вона ситна. От, то, знаєте, ви нею наїдаєтесь. Не то, що ви там, так, Леся, ще ж у мене ще один судочок є, іди сюди. Зараз, подожди, я... воно так тяжко відкривається і, слухай, плотне. Оце я цією штучкою ставлю в мікроволновку розігрівати. Дивися, рис з м'ясом, помидоркою. Очень, дивіться, да? Як плов, да? Це ж плов. Е, Я хочу вам, дівчатки мої, сказати, ви знаєте, що е, я в понеділок, звісно, що в мене е, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, це п'ять днів, да? Ну от ще в четвер, ну, вважайте, в четвер ми з вами, звісно, це в мене буде, я взяла дієту на сім днів. Дуже вкусний сок, дуже доповнительні оці. І дивіться, я спочатку тисяча п'ятсот калорій, потім мені наче було мало, я взяла тисячу вісімсот калорій. Дівчатки, на тисячу п'ятсот хватає. Особливо я, знаєте що, я суп, допустим, от суп і гречка у мене буде на вечір, да?
Що таке я застила? А включений ролик? Бо я щось застила. Мені на вечір треба, знаєте, поїсти і лягти. Ну я хочу вам сказати, що вчора ввечері я теж я поїла, вчора був суп е, грибний. Леся, домашній суп, він такий вкусний, що це взагалі. Значить, дівчатки мої, отака прекрасна їда і плюс сладенька, плюс запіканочка. Боже, вона така вкусна, що взагалі. Так що, мої хорошенькі, суперфуд мені чим нравится, що треба їсти не в одне время. Це для мене взагалі підходить. Ну, по времени я б не їла. От чесно, я б до це не пішла. Ну, не встигаєш, воно вроде кажеться. Я, допустим, зараз можу перекусити, примерно, салатик, але я зараз їсти не хочу, да? Я можу перекусити там після обіду салат, але в основному я їду беру до вечора додому. Ось приходимо додому, і що ми? По- Я, знаєте, як по- приходжу спочатку, нагріла суп, походила, походила, пішла, помилася, включила Проню Прокопову, взяла тарілочку, медленно, медленно жую, водичкою запиваю і лягаю спатульки. Так що, мої хорошенькі, продовжаємо.